Вогонь в очах палає, горить Україна, кривавими сльозами землю омиває. І питає донечка в мене: "Мамо, а чому дядько стріляє?" Я тихо із сумом їй відповідаю: бо нічого той дядько людського не має. Кричить душа і серце розриває. Нічого, нічого той дядько людського не має. Пробач мене, мама, що більше ніколи не побачиш ти сина. Не міг я сидіти й дивитись, як гине країна. А ворог проклятий все наступає, в кайдани кує і в серце стріляє. Нічого, нічого той дядько людського не має. Упали на полі вони не дарма. Боролись за те, щоб вільною була я, щоб діти не знали, чому дядько стріляв, бо той дядько нічого людського не мав.